Адміністративне судочинство, організація адміністративного судочинства, питання доказів та строків в адміністративному судочинстві. Відповідно до статті 69 КАСУ визначено поняття доказів, а також що саме є доказами в адміністративному судочинстві. Зокрема, доказами в адміністративному судочинстві є будь-які фактичні дані, на підставі яких суд встановлює наявність або відсутність обставин, що обґрунтовують вимоги і заперечення осіб, які беруть участь у справі, та інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Тобто докази – це будь-які фактичні дані, на підставі яких встановлюється наявність або відсутність обставин, що є вимогами і запереченнями в адміністративному процесі. Ці дані, тобто будь-які фактичні дані, встановлюються судом на підставі пояснень осіб, третіх осіб та їх представників, показань свідків, письмових і речових доказів, висновків експертів. Тобто, відповідно до статті 69 КАСУ визначено, що саме є доказами. Це безпосередньо перше – пояснення сторін, третіх осіб та їх представників, друге – показання свідків, третє – письмові докази, четверте – речові докази і п'яте – висновки експертів. Докази суду надають особи, які беруть участь у справі. Суд може запропонувати надати додаткові докази або витребувати додаткові докази за клопотанням осіб, які беруть участь у справі, а також з власної ініціативи. Звертаю увагу, що в 69 статті КАСУ це визначено, що суд з власної ініціативи може витребувати додаткові докази. Відповідно до статті 70 КАСУ визначено питання належності та допустимості доказів. Зокрема, відповідно до даної 70 статті КАСУ визначено, що належними є докази, які містять інформацію щодо предмету доказування. Суд не бере до розгляду докази, які не стосуються предмету доказування. І звертаю увагу, що обставини, які за законом повинні бути підтверджені певними засобами доказування, не можуть підтверджуватися ніякими іншими засобами доказування, крім випадків, коли щодо таких обставин не виникає спору. Тобто безпосередньо в даному випадку говориться про допустимість доказів. Це безпосередньо обставини, які за законом повинні бути підтверджені певними засобами доказування. А щодо належності доказів, то це докази, які містять інформацію щодо предмету доказування. Обов'язок доказування висвітлено в нас статтею 71 КАСУ, тобто кожна сторона повинна довести ті обставини, на які ґрунтуються її вимоги і заперечення. Звертаю увагу, що в адміністративних справах про протиправність рішень, дії чи бездіяльність суб'єкта владних повноважень, обов'язок щодо доказування правомірності свого рішення, дії чи бездіяльності покладається на відповідача, якщо він заперечує проти адміністративного позову.
Якщо особа, яка бере участь у справі, не може самостійно надати докази, то вона повинна зазначити причини, через які ці докази не можуть бути надані, та повідомити, де вони знаходяться чи можуть знаходитися. Суд сприяє в реалізації цього обов'язку і витребує необхідні докази. Про витребування доказів або про відмову в витребуванні доказів суд постановляє ухвалу. Ухвала суду про відмову у витребуванні доказів, звертає увагу, окремо не оскаржується, але заперечення проти неї може бути включене до апеляційної чи касаційної скарги на рішення суду, прийняте за наслідками розгляду справи. Звертаю увагу, що до частини 5 статті 71 КАСУ визначено, що суд може збирати докази з власної ініціативи. Якщо особа, яка бере участь у справі, без поважних причин не надасть докази на пропозицію суду для підтвердження обставин, на які вона посилається, то відповідно до частини 6 статті теж 71 КАСУ визначено, що суд вирішує в такому випадку справу на основі наявних доказів. Щодо підстав звільнення від доказування. Відповідно до статті 72 КАСУ визначено, що обставини, встановлені судовим рішенням в адміністративній, цивільній або господарській справі, що набрало законної сили, не доказуються при розгляді інших справ, у яких беруть участь ті самі особи або особа, щодо якої встановлено ці обставини. Обставини, визнані судом загальновідомими, не потрібно також доказувати. Обставини, які визнаються сторонами, можуть також не доказуватися перед судом, якщо проти цього не заперечують сторони і в суду не виникає сумніву щодо достовірності цих обставин та добровільності їх визнання. Щодо вироку суду у кримінальному провадженні або постанови суду в справі про адміністративний проступок, які набрали законної сили, то дані документи є обов'язковими для адміністративного суду, що розглядає справу про правові наслідки дій чи бездіяльності особи, щодо якої ухвалений вирок або постанова суду, лише в питаннях, чи мало місце діяння та чи вчинене воно цією особою. Щодо важливого питання забезпечення доказів, а також способів забезпечення доказів, то це визначено в нас статтею 73, 74 КАСУ. Також в даних статтях, звертаю увагу, визначено, що особи, які беруть участь у справі та обґрунтовано вважають, що надання потрібних доказів стане згодом неможливих або ускладнених, мають право просити суд забезпечити ці докази. Забезпечення доказів може здійснюватися також за заявою заінтересованої особи до відкриття провадження у справі. Щодо способів забезпечення доказів, то відповідно до статті 74 КАСУ суд забезпечує докази допитом свідків, призначенням експертизи, витребуванням та оглядом письмових або речових доказів, в тому числі за місцем їх знаходження. Тобто визначено у нас три способи забезпечення доказів. Перше – це допит свідків, друге – призначення експертизи, третє – витребування та огляд письмових або речових доказів, у тому числі за місцем їх знаходження. Щодо заяви про забезпечення та порядку її розгляду, то тут треба визначити, зокрема, це в нас зазначено статтею 75 КАСУ, але я звертаю увагу, що за заява про забезпечення доказів розглядається протягом 5 днів з дня її надходження з повідомленням сторін та інших осіб, які беруть участь у справі.
Звертаю увагу, що неприбуття у судове засідання осіб, які були належним чином повідомлені, не перешкоджає розгляду заяви. Крім того, у разі обґрунтованої вимоги особи, яка подала заяву про забезпечення доказів, а також якщо не можна встановити, до кого може бути згодом висунуто вимоги, заява про забезпечення доказів розглядається судом невідкладно, лише за участю особи, яка подала заяву. Питання про забезпечення доказів вирішується ухвалою, яку може бути оскаржено. Але оскарження ухвали про забезпечення доказів не зупиняє її виконання, а також не перешкоджає розгляду справи по суті. Розглянемо таке питання, як допит свідка за місцем або у місці його проживання, перебування. Це дуже важливий момент. Безпосередньо розглянутий він статтею 78 КАСУ, в якій зазначається, що суд може допитати свідка за місцем або у місці його проживання, перебування з ініціативи суду, який розглядає справу, або за клопотанням сторони або інших осіб, які беруть участь у справі чи самого свідка. За дорученням суду, що розглядає справу, свідок, який не може з поважних причин прибути в судове засідання і проживає, перебуває за межами територіальної підсудності адміністративного суду, що розглядає справу, допитується суддею адміністративного суду, який знаходиться за місцем проживання, перебування свідка. Свідок, який не може прибути у судове засідання внаслідок хвороби, старості, інвалідності або з інших поважних причин, допитується судом у місці його проживання, перебування. Щодо призначення експертизи, які види експертиз в нас зазначено безпосередньо статтею 81, 82, 83, 84, 85 КАСУ. Безпосередньо до статті 81 КАСУ визначено, що для з'ясування обставин, що мають значення для справи і потребують спеціальних знань у галузі науки, мистецтва, техніки, ремесла тощо, суд може призначити експертизу. Звертаю увагу, що відповідно до даної статті визначено, що особи, які беруть участь у справі, мають право просити суд призначити експертизу і доручити її проведення відповідній експертній установі або конкретному експерту. Які ж у нас види експертиз? Експертиза може бути у нас комісійна, комплексна, додаткова, повторна. Відповідно до статті 83 КАСУ комісійна експертиза проводиться не менш як двома експертами одного напрямку знань. Комплексна експертиза – це експертиза, що проводиться не менш як двома експертами різних галузей знань або різних напрямків у межах однієї галузі знань. Щодо додаткової і повторної експертизи, то відповідно до статті 85 КАСУ, якщо висновок експерта буде визнано неповним або неясним, суд може призначити додаткову експертизу, яка доручається тому самому або іншому експерту експерта. Якщо висновок експерта буде визнано необґрунтованим або таким, що суперечить іншим матеріалам справи, або викликає сумніви в його правильності, судом може бути призначена повторна експертиза, яка доручається іншому експертові експертам.
Щодо строків в адміністративному судочинстві, це розглянуто главою 8 КАСУ, на що треба звернути увагу. Відповідно до статті 99 КАСУ визначено, що адміністративний позов може бути подано в межах строку звернення до адміністративного суду, встановленого або КАСУ, або іншими законами. Для звернення до адміністративного суду за захистом прав, свобод та інтересів особи встановлюється шестимісячний строк, який, якщо не встановлено інше, обчислюється з дня, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про порушення своїх прав, свобод чи інтересів. Для звернення до адміністративного суду суб'єкта владних повноважень встановлюється шестимісячний строк, який, якщо не встановлено інше, обчислюється з дня виникнення підстав, що дають суб'єкту владних повноважень право на пред'явлення передбачених законом вимог. Для звернення до адміністративного суду суб'єкта владних повноважень щодо справ про заходи реагування щодо державного нагляду дозвільної системи у сфері господарської діяльності встановлюється 15-денний строк, який обчислюється з дня виявлення суб'єктом владних повноважень підстав для звернення до адміністративного суду. Звертаю увагу, що справи про заходи про реагування щодо державного нагляду дозвільної системи у сфері господарської діяльності визначено статтею 183-2 КАСУ. Також КАСУ та іншими законами можуть встановлюватися інші строки для звернення до адміністративного суду суб'єкта владних повноважень. Це також визначено статтею 99 КАСУ. Звертаю увагу, що для захисту прав, свобод і інтересів особи КАСУ іншими законами може встановлюватися також інші строки для звернення до адміністративного суду, які, якщо не встановлено інше, обчислюються з дня, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про пропущення своїх прав, свобод чи інтересів. Для звернення до суду у справах щодо прийняття громадян на публічну службу, їх проходження звільнення з публічної служби встановлюється місячний строк. Також хочу звернути увагу, що якщо законом передбачена можливість досудового порядку вирішення спору, це стосується, зокрема, наприклад, податкових спорів, і позивач скористався порядком досудового розгляду, то для звернення до адміністративного суду встановлюється місячний строк, який обчислюється з дня, коли позивач дізнався про рішення суб'єкта владних повноважень за результатами розгляду його скарги на рішення, дії або бездіяльність суб'єкта владних повноважень. Також звертаю увагу, що відповідно до статті 99 КАСУ визначено, що для звернення до адміністративного суду щодо оскарження рішень суб'єкта владних повноважень, на підставі якого ним може бути заявлено вимогу про стягнення грошових коштів, також встановлюється місячний строк. Щодо наслідків пропущення строків звернення до адміністративного суду, то відповідно до статті 100 визначено, що адміністративний позов, поданий після закінчення строків, встановлених, зокрема, КАСУ статтею 99 або іншими законами, Позов адміністративний такий залишається без розгляду, якщо суд на підставі позовної заяви та доданих до неї матеріалів не знайде підстав для визнання причин пропуску строку звернення до адміністративного суду поважними, про що постановляється ухвала. Позовна заява може бути залишена без розгляду як на стадії вирішення питання про відкриття провадження в адміністративній справі без проведення судового засідання, так і в ході підготовчого провадження чи судового розгляду справи. Загалом процесуальні строки визначаються днями, місяцями, роками, а також можуть визначатися вказівкою на подію, яка повинна неминуче настати. Це чітко визначено в нас статтею 101 КАСУ. Щодо безпосередньо обчислення процесуальних строків, то відповідно до статті 103 визначено, що перелік процесуального строку починається з наступного дня після відповідної календарної дати або настання події, з якою пов'язано її початок. Зупинення провадження в адміністративній справі зупиняє перебіг усіх процесуальних строків у цій адміністративній справі, перебіг же процесуальних строків продовжується з дня поновлення провадження.